Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про фрагменти, ми дізнаємося, що це таке та як з ними можна працювати в Android Studio. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. І от для початку ми давайте поговоримо про те, що таке взагалі фрагменти. Фрагменти, ви їх можете уявляти як певні динамічні блоки. В такі блоки ми можемо підвантажувати нову інформацію без перезавантаження усієї сторінки. Справа в тому, що колись в Android існували тільки Activity, і звісно ж таки ви кожен раз при переході на якусь нову інформацію можете викликати нову Activity, але це не дуже ефективний варіант, адже Activity — це щось дуже і дуже велике. І Activity ви можете їх використовувати дійсно для переходу між різними розділами, але якщо вам потрібно підвантажити якийсь невеличкий кусочок інформації, то логічніше використовувати фрагменти, адже фрагменти вони будуть залишатися на одній і тій самій сторінці, і лише та додаткова інформація, яка вам буде потрібна, вона якраз і буде підвантажуватися. І от я пропоную створити зараз два фрагмента. Один фрагмент, він в нас буде відображувати нехай ось ці кнопки, які в нас вже є, а другий фрагмент, він буде відображувати, ну, нехай ще якісь додаткові кнопки або ж написи, і ми зможемо просто перемикатися між цими фрагментами. Отже, перше, що я пропоную зробити, так це створити самі по собі фрагменти. Щоб нам це зробити, ми натискаємо правою кнопкою миші по папці Resources, і далі ми просто повинні сказати, що ми вже додаємо не Activity, а ми саме додаємо фрагмент. Тут також можна перейти в галерею, там можна вибрати одразу якийсь шаблонний фрагмент, тобто, наприклад, фрагмент, в якому вже буде одразу якийсь дизайн, а також код. Мене це поки що не цікавить, я хочу створити порожній такий фрагмент, тому я вибираю Fragment Blank. Тут ми також можемо вказати назву для нашого фрагменту. І давайте перший мій фрагмент, він буде називатися як Images Fragment, тобто цей фрагмент він в мене буде відповідати за ось ці зображення, тому таку назву я тут придумаю. Ну і далі натискаю на Finish. Після цього в нас створюється новий Java файл, в ньому ми будемо описувати функціонал для фрагменту, а також створюється XML файл, в ньому ми будемо описувати дизайн для фрагменту. Ну і звісно ж таки, ми буквально за пару хвилин повернемося до цих файлів, але спочатку давайте створимо ще один фрагмент, адже все ж таки два фрагмента я хочу створити в ході цього уроку. Тому я створюю ще один фрагмент. Наступний мій фрагмент буде називатися як, ну, наприклад, info fragment, ви можете вказати іншу назву, та також подібне ми з вами створюємо. Знову ж таки, створюється Java клас, а також створюється XML файл. І тепер ми давайте саме поговоримо трохи про Java класи. Як тільки ви створюєте якийсь фрагмент, ви можете побачити, що в вашому Java класі буде дуже і дуже багато коду, і це трохи навіть лякає.
Але насправді весь цей код, який ось тут показаний, він лише є прикладом, і тут якби описується приклад, яким чином ми можемо в фрагмент передати якусь інформацію. Тобто тут описується просто такий шаблонний код, як ми інформацію можемо тут прийняти. Ось ми тут приймаємо певні параметри, а далі наче з цими параметрами якось ми там працюємо. І насправді нам таке наразі не буде потрібним, а тому ми можемо дуже добре почистити весь цей клас. Тому я давайте видаляю ось усі ці поля. Я повинен залишити тільки конструктор. Конструктор він тут може бути порожнім, але він обов'язково повинен бути, інакше у вас фрагмент він просто не буде працювати. Тому конструктор я тут залишаю. А також те, що ще мені потрібно залишити, це такий метод, як, вірніше, навіть не onCreate, а такий метод, який називається як onCreateView. Тобто метод onCreateView, він викликається автоматично при створенні фрагменту, можна сказати, і в цьому методі ми лише вказуємо, з яким дизайном ми з вами працюємо. В нашому випадку ми працюємо з FragmentInfo. Окей, тобто ось такий маленький клас в нас вже виходить. Тут буквально є один конструктор, а також вказуємо, з яким дизайном ми працюємо. Точно те саме я пропоную створити, а вірніше зробити і для нашого другого фрагменту. Також видаляємо усе зайве, залишаємо лише конструктор, а також знову ж таки ту саму функцію, яка називається onCreateView. Тут ми також вказуємо просто, з яким дизайном працюємо. Окей, тепер в нас є два окремих незалежних фрагмента. Ми пізніше зможемо їх вбудовувати от сюди на головну сторінку. Але перш ніж це зробити, ми давайте ще опишемо дизайн для кожного нашого фрагмента. Ми давайте одразу перейдемо на головну сторінку. З головної сторінки я вирізаю ось цей linear layout, який містить в собі кнопки зображення. Та ці зображення я просто переношу сюди в наш Fragment Images. Тут я видаляю text view, який був доданий, та просто вставляю цей linear layout. Отже, усе у нас додано. Єдине, що мені не потрібен ось цей величезний відступ, який тут створюється, адже логіка буде в тому, що ось тут якраз я створю певну зону, в яку я буду все підлаштовувати, ну все туди підвантажувати, і відповідно мені ось тут вже не потрібен цей величезний відступ. Тут ми робимо одразу, ну, з урахуванням того, що цей блок вже буде знаходитися в правильній точці. А тому я давайте вкажу те, що відступ зверху, він, можливо, все ж таки хай буде, нехай там 20, наприклад, пікселів, але це буде зовсім-зовсім такий маленький відступ. Окей, таке ми з вами можемо зберегти. Відносно функціоналу для цих кнопок ми про це поговоримо пізніше. Поки що давайте лише про дизайн поговоримо. Ну і для нашого другого фрагменту тут я пропоную сильно вже не заморачуватися та створити просто, наприклад, той самий linear layout vertical, ось таким чином. Та в нього просто позакидуємо різні об'єкти. Ці об'єкти ми можемо знайти, наприклад, на вкладці Widgets. Тут є багато цікавих об'єктів. Наприклад, давайте візьмемо такий об'єкт, як SeekBar, просто його закинемо. Тобто це така полоса для вибору, там, наприклад, там 100%, 50% і так далі.
Можливо, давайте закинемо ще Progress Bar, чому б ні, це просто такий loader, можна сказати, або ж показник завантаженості. Ну і за бажанням можете ще більше сюди позакидувати різних елементів. Наприклад, я давайте додам ще тільки rating bar, і тут просто ми зможемо проставляти певну кількість зірочок. В цілому з кожним із цих об'єктів можна працювати через код, також з кожним об'єктом можна ще працювати в плані характеристик. Ми давайте поки що на цьому не будемо акцентувати увагу. Нам головне те, що тут вже є якийсь дизайн, тут також є певний дизайн. І тепер мені потрібно на головній сторінці просто додати дві кнопки. І далі при натисканні на першу кнопку буду відображувати, наприклад, наш Fragment Images, а при натисканні на другу кнопку вже буду відображувати Fragment Info, тобто другий наш фрагмент. Отже, щоб таке реалізувати, ми давайте з вами, напевно, зробимо наступне. Ми спочатку додамо тут новий слой, це буде Linear Layout. Тут я також пропоную додати ось ці усі стрілочки, з усіх боків ми це робимо. Також ми давайте зробимо тут відступ зверху, 300 пікселів, точно те саме, що в нас було колись. Ну і, в принципі, додаткові відступи я тут ніде не буду створювати, мені поки що вистачить і такого. Наступне, що я пропоную зробити, так це взяти просто декілька наших кнопок. Вони вже мають гарні стилі, тому чому б їх просто не скопіювати, та чому б їх не використовувати, наприклад, десь ось тут. Тому я їх просто копіюю, сюди я їх підставляю. Далі ми давайте для цих кнопок змінимо ID. Наприклад, тут буде button fragment 1, наприклад, щось таке буде написано, а тут буде button fragment 2, тобто ID ми тут змінимо. Окрім того, ми давайте вкажемо, що це в нас буде, напевно, так буде написано, що це в нас буде фрагмент 1, а тут, відповідно, буде написано фрагмент 2. On-click ми звідси видаляємо, мені таке тут буде не потрібним. Ну і в цілому воно виглядає добре. Єдине, що мені не подобається, так це те, що кнопки вони розташовані одна під одною. Я б хотів, щоб вони в одну лінію були. І для того, щоб вони були в одну лінію, я пропоную ще раз тут прописати linear layout. Тобто я прописую ще раз linear layout, вказую те, що по ширині це нехай буде повністю, по висоті також повністю. Далі ми це все закриваємо і всередину підставляємо відповідно наші кнопки. Також забув ще вказати orientation. Orientation тут буде горизонтальна. Таким чином, ось в нас є дві кнопки, ну і відповідно вони йдуть в одну лінію. А ще, напевно, давайте швиденько додамо Layout Gravity, значення центр, щоб ці кнопки по центру в нас знаходилися. І тепер я якби в ось цей наш вертикальний layout хочу додати ще один слой, і цей слой він буде називатися як виходить FrameLayout. Поки що просто його сюди ось таким чином закидуємо. Також, напевно, давайте поміняємо місцями ці об'єкти, а то наразі вийде так, що FrameLayout він повинен першим відображатися, потім повинні кнопки. Це не зовсім так. Спочатку повинні бути кнопки, потім FrameLayout.
Ну і відповідно до цього FrameLayout тут нам ну, не потрібно ніякі додаткові опції вказувати. Він іде в нас автоматично під кнопками, і саме в цей FrameLayout ми і будемо пізніше підставляти різні наші фрагменти. Єдине, що сюди я пропоную ще додати, так це ID. І ми давайте вкажемо, що це просто fragment layout. Ну, наприклад, ось такий тут буде в нього ID. А тепер до цього всього ми додамо ще функціонал. Заходимо в Main Activity, і тут в методі onCreate ми давайте перше, що з вами будемо робити, так це ми просто будемо одразу при завантаженні програмки підставляти якийсь фрагмент. А то наразі так вийде, що як тільки ми от завантажимо програму, у нас тут буде просто порожнє місце і підвантаження буде тільки при натисканні, що не дуже цікаво, краще відразу щось вже буде підвантажене. Отже, ми повинні з вами звернутися до такого класу, як Fragment Transaction. Далі тут ми звертаємося до такої функції, як getSupportFragmentManager, і через цю функцію звертаємося до BeginTransaction. Далі ми просто повинні сказати, що ми будемо заміняти фрагмент на щось інше. І відповідно тут я просто вказую, з яким слоєм я працюю. В моєму випадку цей слой, він називається як Fragment Layout, а також я повинен вказати, який саме фрагмент я сюди буду підставляти. І по факту я тут можу просто створити новий об'єкт на основі ну, певного якогось фрагменту. Наприклад, на основі такого фрагменту, як Images Fragment. Далі все, що мені ще потрібно буде зробити, так це виконати commit, тобто, можна сказати, збереження. Отже, тепер вийде так, що як тільки ми завантажимо програму, в нас одразу в ось цей слой Fragment Layout, або ж Frame Layout, вірніш, відразу в цей слой підвантажиться такий фрагмент, який називається як Images Fragment. Він, в свою чергу, відображує два зображення, ну і пізніше ще можна буде по них натискати, поки що це неможливо. Окей, це в нас буде вже працювати, але перш ніж це все запустити, ми давайте ще трошечки допрацюємо нашу програму. Я пропоную просто створити ще тут декілька змінних, і ці зміни, вони будуть посилатися на наші кнопки. Тобто перша наша зміна, вона буде називатися Button Fragment 1, і друга зміна Button Fragment 2. І вірніше, я тут дивлюся, не зовсім правильно вказав назву. Давайте я ось тут зміню назву і... А тут наче і правильно вказав, ну просто виходить, тут неправильно вказав назву. Окей. Наступне, що ми повинні зробити, ми повинні просто з вами скопіювати певні рядки кода, щоб не прописувати їх повторно. Ну і, наприклад, ми давайте звернемося до Button Fragment 1, будемо шукати відповідну кнопку. Також ми звернемося до Button Fragment 2 і також будемо шукати відповідну якусь кнопку. Наступне, ми будемо підвантажувати одразу певний фрагмент, а також ми давайте ще з вами створимо обробники для подій. Для цього ми звертаємося до setOnClickViewListener. Тут ми створюємо таку анонімну функцію, і все, що ми будемо робити, коли ми будемо натискати на першу кнопку, ми будемо підвантажувати, виходить, ось Все точно те саме, що і робили до того, тобто images fragment. Єдине, що воно мені тут буде скаржитися на те, що FT він вже існує, а тому я давайте дійсно його тут не буду створювати повторно, а замість того я просто взагалі винесу його як окремий об'єкт, ну, поза класом. Тепер я зможу просто ось тут знову ж таки його не створювати, а просто зможу до нього посилатися, ну і тут також буду просто до нього посилатися. Точно те саме ми робимо і при натиску на другу нашу кнопку. Єдине, що мені тут потрібно буде вже підставляти інший фрагмент, а саме такий фрагмент, який називається як InfoFragment. В цілому вже все повинно працювати та можна тестувати. Єдине, що я забув ще перед тестуванням, так це закоментувати рядки коду, які відносяться до CarButton, а також Police Car Button. Справа в тому, що більше цих елементів, більше цих image button в нас немає на головній сторінці. Так, вони пізніше підвантажуються, але по факту на головній сторінці їх більше немає. А тому я закоментував рядки, де ми знаходимо ці об'єкти, а також закоментував рядки, де ми просто користуємося цими об'єктами. Ну і після цього я запустив програму. Можна помітити, що одразу при запуску в нас ось тут вже з'являються машинки, по факту з'являється наш перший фрагмент, а також ми дуже швидко можемо переходити між різними фрагментами. Тобто, наприклад, можу відкрити перший, або ж відразу можу відкрити другий. Також варто відзначити, що при переході між фрагментами їх значення воно не зберігається. Тому, коли я тут щось налаштовую, а пізніше наново заходжу сюди, ці значення вони втрачаються. Тому ці значення потрібно зберігати або ж в пам'яті, або ж якось їх серіалізувати, щоб вони зберігалися на довгий період. Ну і тоді дійсно це вже буде зберігатися при переході між фрагментами. Наразі це просто не реалізоване. І тепер залишається лише перенести функціонал з Main Activity в Images Fragment. Отже, що ми будемо робити? Для початку ми давайте беремо ось ці поля, які пов'язані з медіаплеєром, а також з Image Button, просто їх звідси вирізаємо та додаємо ці поля вже в наш фрагмент. Ось таким чином. Далі, наступне, що мені потрібно буде зробити, так це мені потрібно вказати знаходження цих об'єктів. Відповідно, також кусочок коду я просто копіюю, та цей кусочок коду ми давайте опишемо, ну, наприклад, десь ось тут. Наразі все це буде видавати помилку, адже Find View by ID він не буде працювати коректно саме в фрагменті, бо ми не знаходимося на Activity, ми знаходимося в якійсь такій невеличкій частині самої Activity, а тому Find View by ID він тут просто не працює. І от, щоб воно все ж таки в нас працювало, нам потрібно спочатку створити певний новий об'єкт. Цей об'єкт, ми в нього записуємо інформацію відносно того, якби дизайну, з яким ми працюємо. Ну, тобто можемо скопіювати просто той рядок коду, який там був нижче. Далі ми звертаємося до цього об'єкту, і тепер ми з цього об'єкту вже будемо викликати Find View by ID. Таким чином, воно вже буде працювати коректно, та кнопки з зображеннями ми будемо знаходити без проблем.
А от відносно медіаплеєру, тут в нас також знову ж таки некоректно все це буде працювати. Адже наразі, якщо я вказую тут контекст this, то ми якби вказуємо, що ми працюємо в не зовсім правильному контексті, ми працюємо в контексті маленького такого динамічного блоку або ж фрагменту, а мені потрібно вказати контекст усієї сторінки. І щоб це зробити, я можу просто викликати вбудовану функцію, вона називається requireContext, і таким чином ми отримуємо саме усю сторінку, і якби в цій сторінці ми і будемо програвати звукові ефекти, а не просто в якомусь маленькому блокі. Ну, це просто неможливо було б зробити. Далі, те, що ми можемо також зробити, так це ми можемо розкоментувати ось ці рядки коду, які в нас запускали музику. Також ці рядки коду я повністю вирізаю та додаю ці рядки коду відповідно сюди в наш фрагмент. Тут насправді нам не потрібно щось замінювати, адже код, в принципі, буде працювати коректно, бо ми вже підвантажили зображення, ми вже підвантажили якби музику і, відповідно, можемо просто все це запускати. Єдине, що нам тут ще потрібно буде зробити, так це те, що тепер в return ми давайте будемо повертати увесь ось цей об'єкт view, який раніше ми з вами знаходимо, це буде більш логічно. А ще є один такий нюанс, він полягає в тому, що нам тепер потрібно очищувати якби інформацію про звукові ефекти. Справа в тому, що фрагмент він може зараз бути включеним, а через буквально секунду ви натиснули на іншу кнопку і фрагмент відключається. І разом з переключенням або ж відключенням фрагменту нам ще потрібно і відключати звукові ефекти, просто, ну, звільняти якби пам'ять. І щоб подібне зробити, ми з вами будемо використовувати функцію, яку раніше ми насправді вже вивчали, це функція onDestroy. Тобто це вбудована функція, раніше ми її вивчали для Activity, але також вона використовується і для фрагментів, і вона викликається автоматично при знищенні або Activity, або ж фрагмента. І що ми тут будемо з вами робити? Ми просто будемо звертатися до CarSound. Якщо він в нас не дорівнює значенню null, то це означає те, що цей об'єкт існує якийсь звук, і нам цей звук потрібно просто, ну, знищити, можна сказати. Для цього ми будемо використовувати таку функцію, як release, а також ми будемо звертатися до CarSound і будемо вказувати значення як null. Точно те саме ми робимо ще для, виходить, Police Sound. Відповідно, тут я просто буду до інших елементів, вірніше об'єктів звертатися, а робити буду все те саме. Ось таким чином ми тепер перенесли функціонал з нашої Activity в фрагмент, і тепер ось ці зображення, вони також повинні правильно в нас працювати. Отже, все це тестуємо. Давайте натиснемо на машинку. Ви помічаєте, що звук програється, я навіть, напевно, збільшу звук. Також, як тільки ми переходимо на інший фрагмент, звук автоматично він зупиняється, його більше ми не чуємо, тобто все спрацьовує коректно. Давайте ще раз протестуємо.
Сподіваюсь, ви чули, так? Тобто все програється як і задумано, звукові ефекти працюють, і при переході між фрагментами вони сповільняються, вони зупиняються та більше не відтворюються. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!